Вправа 1673. Бак для води має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого 1 метр 70 см, 1 метр і 80 см. Скільки літрів води вміщує бак? Ну, нам потрібно знайти, в принципі, об'єм прямокутного паралелепіпеда, але треба пригадати, що таке літр. В літрах, коли виражають об'єм, мають на увазі об'єм 1 кубічний дециметр. То щоб правильно знайти об'єм, давайте всі виміри ми подаємо в дециметрах, а тоді нам легко буде знайти об'єм в кубічних дециметрах, а відповідно і в літрах. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто один вимір у нас 1 метр 70, пишемо 1 метр 70 сантиметрів. Це дорівнює. 1 метр – це 10 дециметрів, то ми записуємо це 10 дециметрів, додати, а 70 сантиметрів – це 7 дециметрів. Ну і разом це буде 17 дециметрів. Є? Другий вимір у нас 1 метр, пишемо друга дія, то 1 метр, нагадуємо, що це 10 дециметрів. Це буде другий вимір. Ну і третій вимір, пишемо 3, це 80 сантиметрів. Це складає 8 дециметрів. Бо 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Є? Ну що ж, зробив. Ну а зараз як знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда? Записуємо, що об'єм четверта дія, об'єм В дорівнює. Нагадую, А, що множиться на Б, що множиться на С, де А, Б і С виміри прямокутного паралелепіпеда. Тоді це дорівнює. Один вимір у нас 17 дециметрів, що множиться, другий вимір у нас 10 дециметрів, що множиться, і третій вимір у нас 8 дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 17 помножити на 10, то досить просто. Давайте ми так зробимо, запишемо, що це буде 17, а 10 помножити на 8 – це 80. 17 запишемо, що множиться на 80. І це дорівнює. Тут можна усно, можна в стовпчик. 10 помножити на 80 – це буде 800, 7 на 8 – 56, і 1 нолик – це 560. То можна так робити, ну або можна просто перемножити. Дивіться, ми можемо записати як 17, що множиться на 80. Множимо.
7 на 8 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 1 на 8 – це 8, плюс 5 – це 13. Дописуємо 1 0 у кінці, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 1360. Так? Ми дециметри помножили на дециметри помножили на дециметри, то це будуть кубічні дециметри. То ми пишемо в дужках кубічних дециметрів. Так, пишемо, що це буде об'єм паралелепіпеда. Є. Ну і тепер дуже просто записати, що 1360 кубічних дециметрів – це буде 1360 літрів. Можна було і там записати, але давайте запишемо окремо. Отже, 1360 кубічних дециметрів – це 1 дециметр кубічний, це 1 літр, то це буде 1360 літрів. Є? Ну що ж, отже, скільки літрів води вміщує бак? 1360 літрів. Записуємо відповідь. Отже, 1360 літрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.